Завдяки поступовому зростанню обсягів експортних та імпортних операцій Івано-Франківська митниця перевиконує доведені індикативні завдання. За законом п'ятдесят відсотків від суми перевиконання спрямовується на ремонт доріг в нашій області. Про перші результати такого експерименту у наступному сюжеті.
Завдяки зростанню ділової активності бізнесу на Прикарпатті спостерігається позитивна динаміка збільшення надходжень до бюджету від митних платежів. А це означає, що представники бізнесу все активніше долучаються до ремонту доріг на Прикарпатті. Цього року в усій Україні діє своєрідний експеримент щодо відрахувань від перевиконаної індикативної суми на розвиток автомобільних доріг.
Всі кошти, які перевиконуються всіма митницями України, бо десь якісь і недовиконують цей індикатив, але, як правило, всі перевиконують. Вони збираються в загальний кошик. Але потім розподіл іде відповідно до коефіцієнту перевиконання конкретної кожної, тобто процентне відношення перевиконання нашої митниці. Якщо ми перевиконуємо там на п'ятнадцять відсотків більше від доведеного нашого індикативу, то і нам від загального кошика видається цих п'ятнадцять відсотків.
Цього року на території Івано-Франківщини експортно-імпортні операції здійснювало сімсот вісімдесят п'ять підприємств. Переважаюча більшість експортує товари. Загалом за чотири місяці дві тисячі сімнадцятого року надходження митних платежів, спрямованих Івано-Франківською митницею до державного бюджету, склали шістсот п'ятдесят сім мільйонів триста сорок сім тисяч гривень. Доведені завдання виконані на сто шість відсотків.
За перший квартал цього року Івано-Франківської митниці було перевиконано цей індикатив на п'ятдесят чотири мільйони. Значить, відповідно до, на реалізацію реконструкції доріг було виконано п'ятдесят, направлено п'ятдесят відсотків, а саме двадцять сім мільйонів. Ці вже кошти надійшли до регіону. Хочу зазначити, що в результаті нашої плідної праці в цьому місяці, в травні місяці, в нас десь ми очікуємо перевиконання на рівні тридцяти мільйонів, це тільки за травень місяць. Тобто ця цифра реальна, і ми вже бачимо станом на сьогоднішній день, от у мене є вже інформація, ми вже цих тридцять мільйонів станом по сьогоднішній день ми вже їх перевиконуємо. Тобто, можливо, буде до кінця місяця ще більше. А це саме, а це означає, що на дороги піде вже більше п'ятнадцяти мільйонів.
Отож бізнес, який чесно сплачує всі платежі, напряму долучається до ремонту доріг та економічного розвитку Прикарпаття.